Привіт! Рада вітати вас! Мені надійшла посилка для шиншил з магазину Ksanukai, тому в цьому відео пропоную розпакувати її разом. Якщо вам також щось підійде, всі загальні характеристики я залишу в описі під відео. Перше – це бігова тарілка для шиншил. Вона їм потрібна для забезпечення щоденної фізичної активності, що є критично важливим для їхнього здоров'я та щастя. Ще немало важливий це безпечний спосіб вправ. На відміну від прогулянок поза кліткою без нагляду, бігова тарілка дозволяє шиншилі займатися спортом у будь-який час доби, не потребуючи постійного контролю з боку власника. Бігова тарілка дозволяє їм спалювати енергію, підтримувати м'язовий тонус та запобігати ожирінню. Бігові тарілки спеціально розроблені для шиншил великого діаметру з суцільною біговою поверхнею, забезпечують правильне положення спини під час бігу. Наступне це полички. В мене довжина тридцять сантиметрів, ширина чотирнадцять сантиметрів, а висота два сантиметри. Замовила дві штуки. Також в наборі йшло необхідне кріплення, щоб закріпити поличку в клітці. Стосовно поличок. Перше і саме головне – ніколи не замовляти пластмасові полички. Шиншила їх згризе та нашкодить собі. Найкращі дерева для поличок – це яблуня, груша, сосна, тополя, осика, липа та береза. Які дерева категорично заборонено використовувати, шукайте в описі під відео. Ось така невелика покупка.